Святковий переспів храмових дзвонів зустрічав того дня блаженнішого митрополита Володимира. Перед богослужінням до Спасо-Преображенської церкви урочисто внесли ікону та ковчег із часточками мощей преподобних Києво-Печерських. Це подарунок церковній громаді.
Це святиня і наша, і всіх православних людей. І видно по тому, як відвідують лавру, хто приїжджає навіть. Хай всі покровителі, хай будуть преподобні отці наші покровителями всіх, хто хоче молитися, і хто не хоче, хто буде і не буде молитися. Хай молитва їх, печерських угодників, восполняє нашу черствість і нашу холодність, щоб ми любили більше Бога і ближнього.
Архіпастир уже вдруге звершував божественну літургію у цьому величному храмі, зведеному нещодавно на Теремках. Якраз напередодні Покрова Божої Матері блаженніший владика освятив Спасо-Преображенську столичну церкву, а потім і відслужив у ній. Цього разу правилося трьома мовами – церковнослов'янською, українською та румунською. Предстоятелю співслужили архієпископ Нижньодунайський Касіян, Румунська православна церква, єпископи Хотинський Мелетій та Переяслав Хмельницький Олександр, храмове духовенство. По завершенні богослужіння ктитор Спасо-Преображенського храму від імені церковної громади привітав блаженнішого владику Володимира із 75-літнім ювілеєм.
Вашим указом передано нашому храму на постійне храніння мощі. Ми будемо робити все для того, щоб двері нашого храму були відкриті для кожної людини, яка сюди прийде. І будемо робити все, щоб він знайшов відповідь на те запитання, з яким прийшов до храму. І від імені нашої парафії, від імені прихожан, від імені мирян Теремків ми приносимо дар вам в честь 75-річчя оцей сертифікат на 5000 примірників Закону Божого.
Привітав блаженнішого владику і наймолодший парафіянин.
Поздравляю вас с днем рождения.
Щирі та невимушені слова подяки та вітання на адресу митрополита лунали того святкового дня з уст усіх, хто прийшов до Спасо-Преображенського храму.